Сьогодні ми поговоримо про гаджети для в'язальної машини. Так, так, саме гаджети для в'язальної машини. Ви на каналі Vikli design, я Надійка, що сідайте зручніше і почнемо. Які ж бувають гаджети для в'язальної машини? Давайте спочатку розберемо, що це таке гаджети і чим вони відрізняються від аксесуарів. Про аксесуари в мене було скоріше відео, я вам тут вставлю десь тут з цієї чи з тої сторони, вам тут вставлю зверху, щоб ви могли подивитися про аксесуари. Отже, аксесуар, до аксесуарів я віднесла ті речі, які ми користуємося кожний день, при кожній, ну, при кожному моменті, коли ми в'яжемо на в'язальній машині. Тобто це, яке нам, без яких майже неможливо працювати на в'язальній машині. А гаджети – це те, що нам допомагає також у в'язанні, але воно не є таким дуже необхідним. Давайте розберемо. І крім того, що воно є не, не дуже необхідне, то й воно ще й дорого, дороговартісне, дорого коштує. Ну, давайте почнемо з таких о, найбільш популярних, що у нас користується попитом, це є ажурна каретка. У brother ажурна каретка йде в е, комплекті. Вона ось так виглядає по мене brother. Бачите, ось так. От. З цієї сторони, з цієї сторони. Е, в Silver Reed її треба, вона не йде в комплекті, її треба докупляти. Вартість каретки Silver Reed коштує приблизно, в залежності від е, моделі в'язальної машини. Є так, що може каретка коштує половину в'язальної машини, може одну, одну третю. В чому різниця між ними? Чому тут вона йде в комплекті, а там вона так дорого коштує? Ну, перш за все, в процесі в'язання ажуру. Ми знаємо, що таке ажур. Це є накиди, об'єднання петель, знову накиди, знову якесь там об'єднання, перекидання і так далі. Для того, щоб у brother пров'язати ряд, нам потрібно оцією кареткою зробити декілька рухів кареткою вправо-вліво. Буває від двох до шістнадцяти може бути. Це є в залежності від е, нашого малюнку. Зробили цією кареткою, тоді, звичайно, каретка раз, два, пров'язали. Тоді знову цією кареткою шух, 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 туди-сюди, знову, звичайно, каретка раз, два, пров'язали. Тобто, де процес в'язання ажуру йде набагато довший. У сільверів ажурна каретка зразу йде з ниткою. Тобто ви протягнули, вона зразу пров'язала ряд, наступний пров'язала. В brother ні. Це різниця між ними. Чи потрібно купляти для сільвера ажурну каретку? Вирішувати вам, тому що чи в'яжете ажури, чи любите ви ажури.
Чи багато в'яжете ажурі, тому що якщо у вас невеличка вставочка ажурі, наприклад, я в'язала, не використовувала каретку, ажурну каретку, я робила ручну декоровку ажурі, у мене там був нескладний ажур, мені було легше зробити декоровкою, ніж ажуром, ажурну каретку в'язати. Подивіться, спробуйте, можливо, у когось є, можна, може, можна позичити когось, спробувати, як це до когось перейти, подивитися, як працює ажурна каретка. Це для сірої. Для brother вона є в комплекті. Наступна каретка – це є каретка інтарсія. У мене її немає, тому що в мене інтарсія є зразу, можу в'язати з головною кареткою. Для моєї машини, в мене машина дев'ятсот п'ятдесят і brother, вона не потрібна. Тобто вона є зразу в, в настройках звичайної каретки. До деяких кареток, до деяких моделів, як і brother, так і Silver, я буду більше говорити про brother, бо в мене brother, потрібна інтарсія. Як вона виглядає, я вам тут ставлю. Що таке каретка інтарсія? Ви знаєте, що інтарсія – це зміна, великий діапазон зміни кольорів. Отже, ми виставляємо голочки наперед, накладаємо ниточку одну, другу, там третю накладаємо, тоді просто кареточкою протягнули, воно пров'язало, а всі нитки у нас лежать не ззаду в'язальної машини, а спереді, можна сказати, під ногами. Також для, для в'язання інтарсії є спеціальні котушки, які намотують, там є і до шістнадцяти, що можна кольорів намотати. Я вам те, те, чого в мене немає в наявності, я вам тут буду вставляти фотографії. Тобто можна котушки спеціальні замовити, намотати нитки на них, і тоді легше буде. Якщо ні, то просто бобіночки собі ставите і перетягуєте ниточки. Накладаєте на голочку, протягнули, знову, знову наклали на голочки, знову протягнули. Так, тобто, в залежності від теж моделі в'язальної машини, каретка інтарсія або є зразу в налаштуванні звичайної каретки, або докуповується додатково. Наступна каретка е, лінкерна. Що таке лінкерна каретка? Це каретка для закриття петель. Е, чи вона потрібна закривати петлі? Ми знаєте, що ми зможемо закривати петлі нитку натягувача, можемо петлеуловлювача можемо натягувати, можна декером закривати, можна зняти собі там по-іншому закрити, як ви хочете. Як закриває лінкерна каретка? Лінкерна каретка закриває е, край косичкою. Так, якби ми мали е, полотно, зняті петлі, з цієї сторони у нас йде ниточка, яка ми закінчили в'язати, а з цієї сторони ми беремо гачок і косичкою закриваємо.
Які недоліки цієї каретки? Вона закриває на великій щільності, треба закривати на самій великій щільності, щоб полотно не було стягнуте. Тобто, якщо ви в'яжете на щільності до п'яти, до шести, можливо, можете перейти на щільність десять і закрити полотно, воно не буде стягнуте. Якщо ви в'яжете полотно на щільності шість, сім, вісім, десяточка, з лінкером можна закрити, але полотно буде стягнуте, буде стягувати цей край. Ви знаєте, що ми закриваємо, хочемо, щоб еластично було, щоб у нас було гарне полотно, тому лінкерна каретка для великої щільності, тобто до товстішої ниточки, нам не підходить. Але якщо в'яжете багато зразочків, якісь там маленькі речі на маленьких щільностях, дитячі речі теж на маленьких щільностях, то думаю, що лінкерна каретка трошки пришвидшує нашу роботу. Наступна каретка – це є трансферна. Що таке трансферна каретка? Це каретка, яка нам перекидає петлі, петлі з передньої фонтури на задню. Тобто при в'язанні резиночки один на один, два на один, два на два, е, треба не перекидати е, двохвушковим декер коромислом, а можна кареточку. Ось так вона виглядає, ця кареточка. В неї тут є зразу всі позначення, як з цієї і з цієї сторони. Тобто ставимо на фонтуру дві і легенько навіть стрілочка, бачите, показує, яку сторону тягнути вам. І вона один раз, другий раз. Тобто за один, якщо, наприклад, там два на два резиночка, воно за два, за три рази, бо деколи може петельку пропустити, перекидає нам. Для тих, хто наловчиться нею, досить хороше і багато в'яжуть, наприклад, там резинки, кофти. Дуже зручна річ, тому що пришвидшує нашу роботу, не треба сидіти. Дехто не може до неї звикнути і каже, що легше перекидати коромислом. Ну, це вже, знаєте, кожен має свою ручку, якою любить писати. Так само і тут. Хтось, комусь подобається, комусь ні. Сказати, як мені, ще, знаєте, не так багато з нею працювала, щоб сказати за чи проти. Але допомагає, пришвидшує роботу трошки. Треба більш нею наловчитися. Наступне ми розглянемо змінник кольорів. Що таке змінник кольорів? Це е, засіб, який дозволяє легко змінювати кольори при в'язанні е, полосочок, при в'язанні е, жакарду. Які вони бувають? Вони бувають однофонтурні змінники кольорів і двохфонтурні. Один одного замінити не може. Тобто, якщо ви купите там однофонтурний змінник кольорів, то ви не можете користуватися при в'язанні на однофонтурі, на верхній фонтурі. Тобто полосочки, однофонтурний жакард, тобто жакард з протяжечками.
Це однофонтурний. Якщо двохфонтурний е, змінник кольорів, то ви можете в'язати резинки різними кольорами, там полосочки, резиночки. Можна двофонтурний жакард, який йде без протяжок, хто вже знайомий з ним. Що це таке? Це ось такий засіб. Що він має? Він має, ой, зараз, якщо я витягну тут, має додатковий, в мене однофонтурний, має додатковий нитконатягувач на дві нитки, який ставиться зліва від, на верхній фонтурі ставиться нитконатягувач на дві нитки. Має так, ще однофонтурний е, змінник потрібно брати ось такою прищепкою. Для чого ця прищепка? Ця прищепка дозволяє не знімати нижню фонтуру. Тобто, якщо ми будемо в'язати, нижня фонтура у нас може бути, вона не, не, не буде заважати в'язанню нашій. Бачите, така прищепка. Отже, має, воно стоїть збоку, заходить ниточка, ви собі, тут є на чотири кольори однофонтурний, натиснули, воно змінило. Пров'язали, підійшли до іншого, яке вам там треба, змінили. Не треба цей. Двохфонтурний змінник, він, здається, на шість кольорів. Там, там додатковий нитконатягувач на чотири нитки, плюс дві ви маєте свої, тобто на шість кольорів може бути. Чи потрібен він? Якщо любите полосочки, можете. Якщо часто в'яжете полосочки, звичайно, полегшує завдання. Не переплутаються ниточки, не забуваєте, там не треба той час міняти їх, заправляти в каретку, знову знімати, знову заправляти і так далі. Тобто можна при полосочках. Так само при жакарді, маючи вже на чотири собі натягнули чотири ниточки, чотири кольори, і ви тільки підтягуєте собі, змінюєте, можна сказати, зразу механічно ці ниточки, автоматично, не механічно, автоматично. Так само двохфонтурний. Ну, один одного, знаєте, не замінює однофонтурний зміни кольорів і двохфонтурний змінних кольорів. Якщо в'яжете не часто полосочки, звичайно, можна вручну поміняти. Е, наступне це є лекальник. Що таке лекальник? Лекальник – це е, така довга річ, яка вставляється до машини. Деколи продають в'язальні машини зразу з лекальниками, деякі є, що можна до них доставити, деяких не можна доставляти лекальник. Тобто на лекальник ви малюєте повністю лекало, повний зріз, повне все свого виробу, і коли воно йде по лекалу, Вам там машинка підказує, коли треба робити зменшення чи збільшення на полотні і так далі. Е, чи потрібний, як на мій погляд, лекальник? Ну, це більш, я би сказала, для таких, знаєте, промислових більш, я би сказала, виробництв. Тому що розмалювати повністю, по-перше, треба сам папір такий спеціальний, щоб розмалювати повністю собі викрійку на весь зріст. Наприклад, як я в'яжу, я в'яжу за однією викрійку в'яжу тільки один виріб. Наступний раз, навіть якщо буде в мене такого самого моделі, так буде ниточка інша, маю на увазі склад інший, товщина може бути інша. Все одно щось придумаю собі трошки інше. Тобто кожен раз малювати собі викрійки, думаю, не варто. А от ті люди, які в'яжуть для продажу, для ательє, на якісь брендів, можливо, так, звичайно, вони собі відмалювали викрійку і декілька моделів зв'язали, декілька навіть моделів, декілька там штук зв'язали, наприклад, одного светра, потім там іншого кольору і так далі. Так, а для такого викрійку, не знаю, я би, для мене вона не має раціонального використання, як цей. Наступний гаджет, який би я дуже теж хотіла, вже давно мрію про нього собі придбати, це є кеттель. Що таке кеттель? Кеттель – це є додаткова машина. У мене зрозуміло, що в мене ще її немає. Та тут бувають різні, бувають механічні, бувають електро, електричні, яка дозволяє прикетльовувати речі. Комірчик гарно прикетльовує. Ми це робимо все вручну на в'язальній машині робимо. А це є машина, тобто ви навісили е, полотно, навісили комірець, пройшлися, воно вам зразу прокетлювало. Не треба вручну кожну голочку, саме механічно. Е, дехто, знаю одну майстриню, що вона мала кеттель, але довго працювала вручну, попробувала, не змогла перенавчитися і перепродала його, тому що не, ну, не змогла. Людина як привикла, знаєте, декілька років працювала вручну, вона вже мала набиту руку, їй вже було зручніше так, не могла. Дехто знає, що без кетеля не може. Як почав з кетелем, так і працює. Я б хотіла і попробувати, і хотіла би мати цей кетель. Ну, знаєте, в наш час він зараз трошки дороговатий він коштує. Е, наступна річ, такий гаджет, це є робот-каретка. Ми самі завжди мріємо, правда, що у нас в'язальна машина, значить, в'яже сама. Не в'яже сама в'язальна машина, це вже зрозуміло. А от робот-каретка в'яже. Що в'яже робот-каретка? Гладь. Резинку може в'язати, резинку, звичайно, один на один, два на два, там те. Тобто в одному ряді робот-каретка може пров'язати як лицеві, так і виворотні петлі. Тобто ми можемо запрограмувати собі м- якийсь такий тіньовий малюнок, і робот-каретка нам буде це вив'язувати. Е, Чи добра вона? Перше, вона в'яже досить повільно. Вона так тук-тук-тук-тук кожну голочку. Друге, шумна вона. В'язальна машина і так шумна, а от робот-каретка вона ще шумніша. Е, чи варто було? Так, звичайно, бо кожному хоче, тому що поки б робот-каретка там в'язала, надзвичайно гладь, е, е, би в'язала би, звичайно, то ви за той час би собі щось зшивали, чи там інакше обробляли би. Так, але не, вже декілька разів замовляла, не замовляла, собі задумала на те, підбирала, вже думала, що візьму, потім якось мені, знаєте, я кажу, жаба задавила. Шкода було грошей, думаю, ні, я не настільки багато в'яжу, ще робот-каретку, можливо, з часом, можливо, подивимося. Ну, але цікава річ, в'язати цей. То дуже добре робот-каретка, хто має дві в'язальні машини. Наприклад, на одній машині включив собі робот-каретку, робот-каретка собі там в'яже, а ви на другій машині щось там інше собі робите. Теж такий варіант можливий. Ну, є дівчатка, наприклад, в'язали дуже багато, знаю, майстерні, які в'язали шапочки, шапки хлопцям на передову, то вони теж запускали робот-каретку, вона просто в'язала, вони вже потім далі зменшення робили, ну, просто в'язали саме полотно робот-каретка. Поки вона в'яже на одній машині, ви на той час на другій машині щось другу шапочку в'яжете. Тобто зручна річ, але кажу, дуже шумна і повільно. Звичайно, якщо ви в'яжете, треба вам швидко, то швидше буде вручну, ніж робот-каретка. Але якщо ви зайняті, але треба щось в'язати, то включили робот-каретку, вона працює, ви робите щось інше. Так що таке, знаєте, палиця з двома кінцями, як то кажуть. Е, наступне, так, бо я собі тут написала, що це в нас є. Угу. Гартер бар. Гартер бар. Дуже корисна річ. Переконалася на власному. Зараз вам покажу, що це таке. Отже, гартер бар. Це ось така коробочка. Якщо думаєте скупляти, купляйте оригінал, тому що дуже хороша річ. Не буду весь тут витягувати, тому що тут є всього багато чого є. Ось, що він має? Має ось такі планочки. Вони є, у мене ось це коротке, також є довга, можна на цілу фунтуру, можна на половину. Хто дивився мої там і шторси, я показувала, це в мене там такий експрес майстер-клас в'язання шкарпетки. Оцією штучкою я переношу петлі, скільки в мене там є, сорок петель чи скільки, з верхньої фонтури на нижню і навпаки. Дуже зручно, хто в'яже шапочку клинами. Наприклад, шапочка біні. Ви там взяли, скоротили, скоротили, потім гартербал зняли, там багато петель, перенесли, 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 знову зв'язали, знову пров'язали, там Два-чотири ряди, в залежності, як у вас там тут зменшення. Зменшили знову, всі під'єднали, під'єднали на добу. Дуже зручна річ. Задоволена з нею, купляла спеціально для того, щоб в'язати хлопцям на передову шкарпетки. Тому що мучилася, переносила, то думала на одній фонтурі в'язати. Ні, мені це все було не сподобалося. Тоді якраз продавали дівчатка це, і я наважилася і купила собі. Так, не дешева річ, але варта того. Це річ, яка всіх гаджетів мені найбільше подобається, яка найбільше потрібна. Вона тут має і інструкцію, має... Ой, зараз секундочку. Прищепки для зачеплення. Складено. Має ще ось такі теж, це накладається можна при е, пороні, е, відпорюванні полотна, щоб голочки не втікали, теж можна зачіпати. Вона тут маленьке має, що в мене є. Великими не користуюся, а коротке, бачите, має з'єднання, що можна на цілу фонтуру. А короткими користуюся. Це є і як для м, шкарпеток. Так само рукавички можна в'язати ними. Тобто е, зв'язали резиночку для е, манжету, і потім, щоб в'язати по колу рукавичку, можна перенести і вже в'яжете собі далі. Не треба потім нічого ні дов'язувати, ні нічого. Тобто зручна річ. Це е, трошки дороговатий він. Я купляла в двадцять другому році, десь я купляла десь осінню. Може, на початку, не пам'ятаю, на початку двадцять третього я тоді платила чотири з половиною. Не знаю, скільки вони зараз коштують. Ну, звичайно, трошки дороговато. Але єдина річ, яка, якою задоволена з гаджетів. Отже, сьогодні ми поговорили про гаджети. Чекаю вас в коментарях. Хочу почути, чи в'яжете, чи маєте ви якісь гаджети, чи користуєтеся ними, що би хот-, чи чим би хотіли би, яким з гаджетів захотіли би користуватися. Е, можливо, ви знаєте ще якісь, які я тут сьогодні не назвала. Можливо, пропустила їх, не можу сказати. Так, це такі, якими я цікавилася, які м, привернули мою увагу. Підписуємося на канал. Далі будемо розбирати, будемо дивитися, як в'яже і е, однофонтурної зміни кольорів, як користуємося трансферною кареткою. І всі різні лайфхаки. Думаю, ви вже бачили в моїх е, коротких відео, які я показую. До зустрічі, до наступного відео.